Добрий день, Ромчику.
Добрий день.
Ромчик, у нас дуже буде з тобою серйозна розмова. Дорослі, вони мають свою професію.
Я
Ти вже задумувався, ким ти хочеш стати?
ученим.
Що ти хочеш відкривати?
Хочу відкривати або мікробів, або відкриття якихось каменів. Ну, якщо там будуть залишки якихось скорпіонів водних.
Розкажи мені про цю професію.
Учені роблять багато класних
Відкриттів, так.
відкриттів.
Що ж вони відкривають?
Відкривають розкопки мікробів на руках.
Так. І це тобі дуже подобається? А ти колись десь це таке робив?
Так. Робив, тільки у мене такий мікроскоп, що там такі чапочки. Я хочу подивитися глистів.
А тобі не страшно?
Ну, всім дорослим буде не страшно.
Що ти будеш далі робити з ним?
Що, я просто посаду в банку.
Де ти хочеш відкривати це все?
В лабораторії.
Але ж ти ще сказав, що ти хочеш відкривати якісь камні, мінерали. Що нужно для цього робити?
Бо ще народились Клід Пітерсон і Джордж Брасар. Вони ж читали і вчились.
Так. Що вони відкривали?
Відкривали спочатку комах, а потім тваринок, а потім камні, а потім молюсків. Коли Пітерсон знайшов такого, ніби, я вже не знаю, такий, з таким якимось острим якимось, як у рога.
Молюсків. Це читала мама тобі?
Ні, це я дивився.
Та ти дивився?
Так.
Ромчик, а скажи мені, будь ласка, професія вченого, вона дуже важна для нашої країни?
Так.
А чому?
Тому що учені роблять нових відкриттів.
А для чого нам ці нові відкриття?
Ці відкриття роблять Україну сильною.
І, мабуть, всі знають, що наша країна дуже мудра. Ти згоден зі мною?
Так.
Я дуже бажаю тобі, щоб ти був дуже гарним вченим і щоб ти, Рома Зелених, прославив нашу країну.